Сьогодні транспортна реформа стала найбільш обговореним питанням в місті, тому я навіть зробила певні нотатки, бо тема, тема важлива, щоб нічого не пропустити. Трохи цитат, з вашого дозволу. І взагалі серед усіх, з ким я спілкувалась, аж одна людина не те, щоб схвально, а просто нейтрально поставила до цієї реформи, тому що особисто цього чоловіка будь-які зміни маршрутів, ну, просто особисто не зачіпають.
Будь ласка.
Всіх решту певним чином зачіпають. Звичайно, що реформа не може догодити всім, завжди будуть невдоволені, тому що будь-які зміни – це зміни, певно, нашого сталого ритму життя, тому якби, ну, така перша реакція, що всі погано сприймають. Но тим не менше, проаналізувавши всі, ну, скажімо так, претензії, да, з громадськості, можна вибрати ключові моменти, на які, ну, міська влада обов'язково повинна звернути увагу, провести якісь додаткові дослідження, я не знаю, ну, але обов'язково якось внести зміну в цю транспортну реформу. Так, перше питання. Це категорична відміна, верніше, категоричний спротив відміні двадцять шостого маршруту. От всі, хто ним користується, зокрема жителі третього мікрорайону, четвертого, я теж там проживаю, я до цієї скарги теж абсолютно приєднуюсь, абсолютно не зрозуміло, яким чином проводились підрахунки пасажиропотоку і чим цей маршрут невигідний, тому що навіть не тільки в час пік, а просто в день цій маршрутці складно знайти собі місце, щоб посидіти. Ним користуються всі. Це прекрасний маршрут, який поєднує третій, четвертий мікрорайон з штабною, з центром, дитячою лікарнею, з центральним базаром, з вокзалом. Ну, Ну просто без усяких дорогих досліджень можна зрозуміти, що це важлива, стратегічно важлива артерія міста. Більш того, за два дні жителі будинку по вулиці Леваневського, вісімнадцять, коли побачили моє оголошення в інтернеті про те, що відбудеться таке засідання, зібрали сто шістдесят вісім підписів, ну це так просто за два дні, вечором. Якщо буде потрібно більше підписів, їх буде зібрано більше. І тому з вашого дозволу я хочу зачитати двадцять шостий маршрут.
Це на підтримку двадцять шостого маршруту?
З вашого дозволу я це звернення зачитаю, тому що саме для цього мені його було передано, щоб донести до всіх. Що ми, жителі багатоквартирного будинку номер вісімнадцять по вулиці Леваневського, глибоко обурені інформацією про відміну маршруту номер двадцять шість. Звертаємось до вас, це до міського голови, до вас звернення, з вимогою збереження без змін маршруту номер двадцять шість, якого ми чекали більше двадцяти років і користуємося ним останні десять років. Попередня влада відкрила нам цей маршрут, щоб ми, і сніг і в дощ, не бігли на найближчу зупинку до Білоцерківського культур-, будинку культури «Росава», за що ми завжди були дуже вдячні, тому що наш будинок самий крайній на густонаселеному мікрорайоні. Насамперед, від вашої влади такого покращення ми не чекали. Ми вважаємо, що вам потрібно захищати інтереси жителів міста, які обрали вас головою, а не навпаки, знищувати транспортну систему, яка задовольняла потреби багатьох сотень людей. Місто тільки говорить про те, як ваші спеціалісти перекроїли маршрути, до яких звикли роками, і які, перш за все, люди обирали, люди обирали, е, люди збираються до роботи. Пане Геннадію, ми забираєте у нас те, чого ви нам не давали. Дуже сподіваємося на порозуміння. Я розумію, що там ще є восьмий маршрут, це буде окремий якби пункт моєї доповіді, але тим не менше, всі абсолютно проти.
Угу.
І жителі Штабної, і третій, четвертий мікрорайонів, так само дев'ята школа, там теж район такий цікавий. В общем, я глибоко переконана в тому, що саме двадцять шостий маршрут стане індикатором лояльності міської влади до громадян. І саме його збереження от на практиці покаже зацікавленість міської влади саме в покращенні транспортної реформи для мешканців міста, а не для когось там іншого. Це перше питання. Друге. Маршрут номер два А.
Та ж сама ситуація. Рибгосп, який прекрасно поєднував залізничний вокзал, станція Роток, маршрут найраніше виїжджав, просто щоб встигнути людям на першу електричку. І так само найпізніше, о двадцять третій годині, він повертався назад, щоб забрати останню зміну шинного заводу. Люди просто обурені, ну я не знаю, як це просто передати словами. Я розумію, що там є восьмий маршрут, але той восьмий маршрут, він так цікаво дублює е, частину маршруту два А, частину маршруту сім, частину маршруту двадцять шість. То навіщо прибирати ті маршрути, до яких людей звикли вже роками, для того, щоб просто внідрити цей новий восьмий маршрут вісім А, вісім, який нікому абсолютно не потрібен. По-перше, він проходить по вулиці, получається, і Ярослава Мудрого, і Герої Небесної Сотні. Чи який є смисл кататись такий круг густо забитій маршрутці з усіма зупинками, якщо це справді простіше просто пройти на просте триста метрів? Маршрут має бути по одній з цих вулиць, навіщо по двох дублювати? По-друге, там написано, що на цьому маршруті має бути всього шість машин з пасажиромісткістю сорок п'ять чоловік. По-перше, викликає питання, за яким інтервалом вони будуть їздити. По-друге, якщо в годинний пік, можливо, такий великий автобус це раціонально, чи буде це економічно вигідно пускати в день, і яким чином цей здоровий автобус буде поміщатися на цих ж маленьких вуличках Ярослава Мудрого і Герої Небесної Сотні. І крім того, з Рибгоспу в центр можна добратися і сімнадцятим маршрутом, і двадцять п'ятим. Тому смисл робити з Рибгоспа, по суті, просто в центр, якщо є прекрасний маршрут два А і двадцять шість, і знову ж таки та сімка. Чому сімку відмінили від або Героїв Небесної Сотні, або Ярослава Мудрого? Нехай це буде звичний сьомий маршрут, до якого всі звикли, який йшов собі через Сільпо, через першу спортивну школу і через вулицю Богдана Хмельницького. Поруч же школа спортивна юність, туди скільки дітей добирається. І перша звичайна середньозагальноосвітня школа. Ну, в общем, два А це просто камінь преткновення. От, ще одна заява. п'ятсот тридцять дев'ять голосів. Ну, вже двадцять шостий маршрут два А, ну це просто камінь преткновення. Восьмий маршрут хочете робити, то, будь ласка, якби робіть, але не треба забирати те, що людям дійсно зараз важливо і потрібно. Так, ще одне питання. Те, що люди обурюють те, що їх просто позбавили права вибору. Або їхати повільно тролейбусом, або швидко, там, нехай дорожче, чи там як, але маршруткою. Зокрема, ну, це стосується більше всього четвертого, п'ятого тролейбусу і двадцять другого, ну, якби, виходить, автобусу, так? Е, ну, якби я читала всі ці ж програми, якби розумію, що відміна автобусних маршрутів має бути тільки тоді, коли вже буде повністю необхідна кількість рухомого складу тролейбусного. Ну, тим не менше, з четвертим, п'ятим маршрутом ще ладно, але жителів Гайка, ну, як мінімум, що за моєї пам'яті тридцять років, годують обіцянками, що продовжать тролейбусну лінію. І тому без перебільшення сказати, що люди просто налякані тим, що в них не буде ніякої альтернативи вибратись з Гайка. По-перше, лінії немає, по-друге, у нас дуже часто трапляються на, на наших цих лініях аварії, причому декілька разів на день. Якщо, не дай Боже, таке станеться, та ще й взимку, то яким чином жителям Гайка добратися до себе додому? Це просто буде район відрізаний від усього. Тим більше, люди ж люди вибирали е, школи, садочки, різні гуртки для своїх дітей саме по руху транспорту. Як пересадка, ну просто я читала в Юрійській землі ці всі пропозиції, якби найбільш поширені питання, єдина відповідь – пересадка. Ну хіба для школярів це оптимальний варіант вихід з ситуації пересадки? У мене дитина в третьому класі, вона завжди їздить сама.
Коли портфель п'ятнадцять кілограм.
А тепер в третьому класі я саму її не перепущу на пересадку. Мені треба за нею ходити за ручку, це все пересаджуватися.
Так, ну я вже закінчую. Значить, тепер ви підійдіть.
Вибачте, будь ласка, скажіть, згідно тринадцятого маршруту, а чому тринадцятий
У мене ще.
Почекайте, будь ласка, давайте вже людина договорить, а тоді будуть питання
маршрут? По черзі, по черзі.
Давайте, будь ласка, закінчу, да потім вже будете свої пропозиції.
відповіді. Добре?
Я просто зробила вибірку найбільш, ну просто кричущих випадків, на які ви просто зобов'язані звернути увагу.
Почекайте, три хвилини.
Це двадцять шостий маршрут, це два А, це сім повернути по старому маршруту і плюс залишити хоча б, поки не буде все вже абсолютно працювати, якесь автобусне сполучення з гайком по центру, по центральній вулиці. Е, я впевнена, що тільки за таких умов тоді громадськість якось буде ще більш-менш нормально реагувати на цю реформу.
А зараз якісь зміни ви відчули?
Я хороше, ну, про сімку поки що ні, ну тим не менше.
Ні, якісь зміни відбулись? Вони ж
Але ці вже розмови, що ці маршрути будуть...
Я почекай, і ми з тобою їздимо на сімерки, я вибачаюся.
Да.
По-перше, їде длинніше, на е, термін, е, інтервал руху вже змінився, а по-друге, ми ж менше машин, а маршрут удлінився.
Бо менше машин.
На цьому в центрі, біля торгового центра, неможливо другий раз навіть підійти до маршрутки, тому що скіль, скупчення автобусів є. І скільки раз ми вже так, що ми просто втіскуємося.
Да, треба маршрутки облаштовувати в транспортні стоянки.
А дітей останнім часом взагалі вони не хочуть брати, тому що перша школа і діти зараз дуже багато уже просто мами починають сваритися з ними, що станьте, візьміть дитину, тому що вони не хочуть її брати.
Взагалі не беруть. Плюс ще такий нюанс, є сім А і сім Н. сім Н їздить по старому маршруту по вулиці Героїв Небесної Сотні, сім А якби по Новому Ярославу Мудрому. Ну це вже просто або ж зробіть так, або зробіть так.
Це абсурд якийсь.
І тоді вже людина собі планує свій час.
Дуже рідко їде.
Ждать одну маршрутку сім Н по старому маршруту, ну це, ну, я, ну, це просто взагалі не безполезно. Плюс ти зранку, якби особо там не дивишся, бо ти ж поспішаєш, залітаєш в маршрутку, потім собі їдеш, а нараз не туди повернула. Ну все ж, доїхав, знову теж пішки кудись там ідеш. Ну, в общем, я озвучила, що двадцять шостий, два А, сімка і плюс якесь автобусне сполучення з гайком, поки все не буде ідеально. Це більш-менш людей тоді будуть нормально реагувати на цю транспортну реформу. Тому що загальна думка громадськості, що ці дев'яносто тисяч гривень, які пішли на розробку транспортних маршрутів, це просто гроші пішли в нікуди. І якраз ці гроші було потратити на, на лікування онкохворих. Тому що ті маршрути, до яких ми створили, якби, до яких ми вже звикли роками, да, вони вже просто перейшли перевірку часу, ми за них своєрідним чином проголосували тим, що ми ними користуємося. Значить, вони нам всім якби вигідні по всім параметрам. І просто я теж поєдную, поділяю думку, що краще вже оптимізувати ті маршрути, які є, поступово перевести якби кращий рухомий склад, зробити якісь нормальні маршрутки, графік руху нормально зробити, облаштувати зупинки і все. І тоді, ну, звичайно, комунальний транспорт має бути в пріоритеті, якби ніхто це не сперечається. Але просто таким оцим крамсанням ні туди, ні сюди абсолютно без, безпідставно і необґрунтовано ви тільки на людей налаштовуєте проти себе. Все, дякую за увагу.
Ірина, у мене до вас, у мене до вас питання. Да. Скажіть, будь ласка, а от з тими людьми, яким, з якими ви спілкувалися, в тому числі в соцмережах, люди взагалі обізнані в тому, що відбувається в місті з транспортною реформою?
Ні, ну скажемо все-таки так, ті люди, які хочуть, вони обізнані. Хто не хоче, той ту інформацію ніколи.
У соцмережах існує думка, що ця реформа провальна е, з самого початку, тому що її формувала команда, яка не є мешканцями Білої Церкви і яка не розуміє громаду, яка
Ну да, маршрут якось странно. З'явився маршрут.